Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я буду говорити про своє прочитане. Насправді пройшло лише половина вересня, але я вже начитала цілих 6 книжок і вирішила, що не буду чекати кінця місяця і розповім по свіжих слідах, так би мовити, про ті перші книжки, з якими я взагалі зустріла осінь. І для початку я хотіла вам розповісти про книгу, яку я насправді останньою прочитала, і це Мюріел Спарк і її помічники та підбурювачі. Цей роман був написаний у 2000 році, перекладений у 2015-му, і це єдиний перекладений роман Мюріел Спарк, і взагалі один з останніх, який написала авторка. Сюжет тут досить простий. Одного разу до психіатру пані Гільдегарди Вольф приходить новий пацієнт Лакі, який стверджує, що він насправді лорд Лукан, який 25 років тому вбив няню, а також здійснив няню своїх дітей, <laughs> також здійснив замах на свою дружину, але невдалий, і після чого втік. І його так і не знайшли. І все було б нічого, якби у пані Гільдегарди Вольф вже був інший пацієнт, Уокер, який також стверджував, що він лорд Лукан. Ось так починається ця історія. І тут відразу піднімається ось така тема подвійності, двійництва, двійниковості, не знаю, як правильно це назвати. І насправді не лише тут є два Лукани, а сама пані лікарка, як ми дуже швидко це з'ясовуємо, це не буде спойлером до сюжету, вона також, не зовсім має свого двійника, але вона називалася в молодості зовсім іншим ім'ям. І звали її Беата Паппенгайм. Вибір імен лікарки насправді тут не випадковий. Бо як перше, так і друге ім'я, воно пов'язано з Фройдом. Не знаю, чому саме цього <laughs> такого відомого психіатра і психоаналітика обрала Мюріел Спарк, але тим не менш. По-перше, її ім'я Вольф, яке перекладається як вовк, це насправді така відсилка до людини вовка, так називав одного з своїх пацієнтів Фройд. Про це він написав в одній зі своїх книг. Беата Поппенгайм – це насправді ще більш явна відсилка до Берти Паппенгайм. Це одна з найвідоміших клієнток Фрейда, випадок якої описаний в одній з книг Фройда під іменем Анни О. Отож ми бачимо, що тут використаний такий собі прийом дзеркального відображення, коли психіатру обидва імені авторка дала справжніх пацієнтів. Окрім цього, прийом дзеркального відображення тут ще використовується, коли ми дізнаємося про, теж на перших сторінках, про метод, пани Гільдегарди Вольф. Вона на своїх сеансах, принаймні на перших сеансах, вона не вислуховує, як ми звикли чути зазвичай своїх пацієнтів, а розповідає свої історії зі свого життя. Невідомо, чи вона справжня чи ні, але, тим не менш, досить такий нестандартний підхід до лікування. А насправді це такий абсурдний, трошки, можливо, гротескний роман, такий хороший представник постмодернізму. Загалом, якщо не розуміти окремих відсилок, окремих прийомів, які використовує тут авторка, а я їх зрозуміла тільки після того, як полізла в Google, бо я почала дуже швидко усвідомлювати, що я сприймаю тільки такий перший, найпростіший пласт роману, і тут є ще щось інше. Якщо не розуміти всіх цих відсилок і алюзій, то навряд чи вам історія дуже зайде, тому що це постмодернізм. І вона дуже простенька. Мені насправді цій книзі не вистачило трошки об'єму. Вона класна, я поставила їй 4 з 5 балів, але їй не вистачає, ну, хоча б ще 80 сторінок, тут 120 сторінок. Якби цей роман був на 200 сторінок, мені здається, що тут би краще були розкриті ті чи інші теми. Мені сподобалось, як так сатирично і гротескно, наприклад, Мюріел Спарк зображує аристократизм. Це було прикольно, але можна було б трошки глибше все це показати, тому, як на мене, трошки така, знаєте, начебто нарис до більшої роботи. От якось я так сприйняла цю книгу. Хоча загалом непогано. Мені, правда, не дуже зрозуміло, чому видавництво Дискурсус. Так, Дискурсус. Чому воно вирішило видати саме цю книгу Мюріел Спарк українським читачам, які взагалі не знайомі з її творчістю, бо це не найкраща її книга, очевидно. Я читала в неї іншу «Умисна затримка», я читала його російською, бо російською дуже багато Мюріел Спарк видано, і ще навіть в Радянському Союзі видавалось. Ну, він дійсно набагато цікавіший, набагато привабливіший для читача. Ось тут трошки недопрацьовано, як на мене. Далі я прочитала «Країну вина Мо Яня». Якось зараз дуже часто зустрічала її на буктюбі. Ну, не те, що дуже часто, але раніше взагалі майже не зустрічала цю книгу, а зараз, ну, вже декілька разів за останні декілька місяців чула про неї щось. Різні відгуки чула. Отож, я вирішила її прочитати. Насправді я звернулася до неї, тому що Мо Янь лауреат Нобелівської премії за 2012 рік. А я люблю лауреатів Нобелівської премії і взагалі слідкую за, ну, трохи, не так, щоб активно, але загалом слідкую за тими авторами, які її отримують. Мо Янь – це китайський письменник, сучасний китайський письменник. До речі, Мо Янь – це його не справжнє ім'я. Насправді його звуть Гуань Моє, а Мо Янь перекладається як «мовчи». Не знаю, чи закладав якийсь особливий зміст і якийсь сенс автор у цей псевдонім, але якщо так, то я його не дуже зрозуміла. Якщо говорити про сюжет, то я для себе розклала його на такі три сюжетні лінії. Перша сюжетна лінія полягає в тому, що слідчий Дін Гоуер приїздить на шахту Лошань, аби розслідувати справу про поїдання немовлят. Невідомо, чи дійсно хтось там їсть дітей, але такий запит є, тому він приїздить, аби все це перевірити. Майже відразу його зустрічає директор шахти, а також, якщо не помиляюся, заступник відділу пропаганди, щось таке. І так дуже активно схиляють його до того, аби він сів з ними за стіл. Він намагається цьому противитись, але досить швидко під їх натиском здається і сідає, їсть з ними, п'є. І взагалі, до речі, в книзі дуже багато описів їжі і вина. Оці описи, вони найяскравіші насправді. І якщо чесно, я не впевнена, що всі вони відповідають дійсності, і що всі ці страви і різновиди вин існують, бо деякі, просто все звучало дуже божевільно, як на мене. В цій сюжетній лінії герой дуже багато п'є, і їсть, потім він блює, потім він знову п'є, потім іноді він бачить якісь галюцинаторні видіння на фоні сп'яніння, і займається ще трошки іншими справами, але ось напивання – це одне з основних справ, якими він займається. І тут, до речі, по анотації може трошки здатися, що книга начебто як детективна, бо слідчий приїздить, хоче щось розслідувати. Але насправді, він хоче і він намагається, але мені здається, далі, ніж хоче, це не заходить. Наступна сюжетна лінія, до речі, моя улюблена, письменник-початківець, який працює в якійсь роботі, яка пов'язана з вином, щось таке. Він пише вже відомому досвідченому письменнику Мояню. Так, Моянь сам себе ввів <laughs> у свій роман. Це, звичайно, не справжня переписка, отож він йому пише, і в них зав'язується така розмова, листування, де цей молодий письменник Лі Ідоу просить порад щодо того, як писати. Він сам пише про свою роботу, про різні вина і так далі, і надсилає Мояню купу там своїх оповідань, які дуже прагне опублікувати. До речі, частину інформації з цього листування Моянь потім використовує у своєму романі, <laughs> у цій сюжетній лінії про Діна Гоуера. І остання, як я для себе виділила сюжетна лінія, це саме оповідання, які надсилає Мояню Лі Ідоу. У всіх оповіданнях події відбуваються у місті Дзюго. Це саме те місто, до речі, куди приїжджає головний герой Мояня. І там багато описуються різні звичаї, і стиль життя, взагалі різні звички місцевого населення. Я ось поділила все це на три сюжетні такі лінії, але насправді, ну, це все не так чітко поділено в книзі. Мені найбільше сподобалась друга частина, де листується Мо Янь зі своїм учнем. Я загалом люблю читати листування. Ну і взагалі вона менш за все якась огидна чи що, бо взагалі в книзі дуже багато огидного, дуже багато брудного, якогось бридкого. Ну, часто просто мене навіть трохи вивертало. І чим далі я читала, тим складніше мені було насправді йти по тексту. І коли я відволікалася, мені чим ближче до фіналу, якось все складніше було просто повернутися до цієї книги. Це все було якось так огидно-депресивно. Хоча насправді це хороший роман. Мені сподобалося, як автор взагалі критикує таку бюрократичну, сучасну бюрократичну систему Китаю, які він теми піднімає. Дуже багато говорить про бідність простого населення, про всесилля керівництва, про улесливе ставлення робітників до свого керівництва. І взагалі впродовж цього роману він протиставляє таку зубожілість звичайних людей і зажерливість багатіїв. Ще, до речі, цікаво, що в книзі, коли Мо Янь намагається навчати свого учня Лі Доу, він дуже багато посилається на програму партії, на цитатник Мао Цзедуна, і це в ті моменти, коли він навчає його, як правильно писати. Цікаво, що всі ці повчання насправді сам Мо Янь у своєму романі не використовує. Через це може здатися, що сам Мо Янь, він критикує політичну систему країни, взагалі комунізм. Я не знаю, чи справді це так, але я читала, що начебто сам Мо Янь, він дуже лояльно ставиться до комунізму в своїй країні, до партії. І навіть начебто в якомусь інтерв'ю казав, що цензура – це не так вже й погано, що це начебто допомагає якось письменнику розкритися. Це все для мене звучить дуже божевільно і, що цікаво, самого Мо Яня, здається, лише один раз цензурували, але якщо це так, то я не впевнена, що дійсно Мо Янь хоче якось викрити комуністичну систему, показати її, ну, не знаю, застарілість, недоцільність, висміяти її якось в гротескному такому сатиричному світлі виставити. Не знаю, можливо, насправді нічого такого немає, можливо, якась задумка була інша, я просто її не зрозуміла. Бо треба сказати, що роман, він таким підтекстом, таким серйозним, і без розуміння цього підтексту, ну, навряд чи можна отримати повноцінне розуміння, що ти прочитав взагалі. Що я думаю про цей роман? Він цікавий. Чи я буду повертатися до Мо Яня? Ні.
Я поставила досить високу оцінку, здається, цій книзі. Мені сподобалась структура книги. От мені подобається, коли автор вводить сам себе до розповіді, коли ось мені сподобається взагалі метароман, тобто роман про роман. Але мені не дуже подобається атмосфера цієї книги. Вона дійсно огидна. І повертатися до цього взагалі не хочеться. І якщо вас, в принципі, налякає всякі різні огидні штуки в книгах, то і ви любите постмодернізм, то я думаю, що варто почитати Мояня. А якщо взагалі любите азійську літературу, то ну обов'язково треба почитати. Але якщо ви трошки більше європоцентрична людина, вам може не сподобатися. Також я прочитала збірку української письменниці Христини Козловської «Коштовніше за золото». Це збірка оповідань, я слухала її в аудіоформаті, і ніде в анотації не було сказано, що це оповідання. Я очікувала, що це роман. Я більше люблю романи, і я була трошки засмучена. Трошечки засмучена. Не занадто, але так. В мене, оскільки немає ні електронної версії, ні паперової, а до аудіо ось так повертатися дуже незручно, я вам все, що буду розповідати, це повністю те, що я пам'ятаю про цю книгу. Абсолютно. По-перше, я запам'ятала 3 оповідання. Їх було там більше. Я думаю, що їх було мінімум 6, а можливо ще більше, але я запам'ятала 3. Найкращим для мене виявилось перше, як не дивно, оповідання. Воно і найбільше, і взагалі, ну, можливо, тому що воно перше, воно так запам'яталося. Воно насправді має величезний потенціал. Це така містично-казкова історія, і взагалі більшість історій в цій книзі, вони з такими нотками містичності і казковості легкими. Це такий фльор. Перша історія, чому мені здається, що з нею можна було б написати роман, тому що кінцівка, ну, не те, щоб вона відкрита, але після неї може бути ще дуже багато всього. Просто це може бути лише зачин, лише, я не знаю, перша глава <laughs> до великої історії. Шкода, що авторка вирішила ось так і просто завершити і зробити з цього оповідання. Бо дуже вже атмосферно. Загалом хороша збірка, але я максимум половину з неї пам'ятаю. Я добре з нею провела час, і я навіть думала купити її собі. Я бачила, що вони начебто ще десь продаються, хоча вона вже досить давно виходила. Але ось зараз пройшло вже 2 тижні, і я так відчуваю, що навряд чи я буду повертатися до цієї прози. Так, я добре провела час, але більше вже нічого не зможу звідти отримати. Далі я прочитала детектив Луїзи Пенні «Убивчий камінь». Наскільки я знаю, Луїзу Пенні в нас не перекладали українською, і я думаю, що це не дуже добре, тому що в неї хороші такі, хороші, класичні, дуже затишні детективи. Я впевнена, більш ніж впевнена, що вони б зайшли нашому українському читачу, бо ось всі, хто люблять там Агату Крісті, чи, можливо, Жоржа Сімеона, чи Конан Дойля, я думаю, вони отримують задоволення від Луїзи Пенні, такої Більш сучасної версії класичних авторів детективного жанру. Луїза Пенні – це канадська письменниця. І я так розумію, що всі її книжки вони належать до одного циклу про інспектора Армана Гамаша. Ця книга циклу не перша, вона, здається, чи четверта, чи п'ята. Я взяла її просто тому, що побачила, що це герметичний детектив. Тобто всі персонажі, вони знаходяться в такому обмеженому просторі, і ні до них ніхто не може доєднатися, ні вони кудись вийти з цього простору не можуть. Тобто ми завжди знаємо з самого початку, що злочинець, він буде серед тих персонажів, з якими ми вже знайомі. Якщо говорити про сюжет, то наш головний інспектор Гамаш, він зі своєю дружиною приїздить до готелю, аби святкувати річницю весілля. Вони кожного року туди приїздять, вони його дуже люблять, готель знаходиться в якихось диких канадських лісах. Ви вже уявляєте, яка це чудова атмосфера. А сам готель – це в минулому така садиба приватна була, яку переобладнали. Разом з ними там відпочиває ще досить багато людей, і одне з них – це таке велике, ну, плюс-мінус заможне сімейство Фінні Морроу, яких пов'язують дуже дивні стосунки. Вони не особливо то теплі, всі думають про гроші, часто згадують один одному якісь минулі образи і якісь інші старі неприємні ситуації. Ну, ви розумієте, така сім'я з проблемами, очевидно. І ось одного з цієї сім'ї знаходять мертвим. Гамашу доводиться у свою відпустку <laughs> розслідувати вбивство. Ну, як завжди. Все це ми дізнаємось відразу, тому якби тут немає ніяких. Це, здається, навіть в анотаціях завжди пишеться, тому тут немає ніякого спойлеру. Звичайно, найголовніше, хто ж такий вбивця. Але ще тут майже до кінця книги ми не розуміємо, яким чином була вбита жертва. І хоча ми знаємо, що було використано як знаряддя вбивства, але знаряддя настільки незвичне і настільки дивне, що ми майже до кінця книги, майже до фіналу, ну, не розуміємо, як і інші персонажі, яким чином воно було застосоване. В принципі, сам сюжет, він, ну, я не скажу, що він якийсь шикарний прям такий. Там є деякі моменти не закриті, наприклад, незрозуміло, чому жертва опинилася в тому місці, де вона опинилася, де її вбили. Незрозуміло навіть дуже дивна поза жертви. Воно дурнувате було пояснення. Мені здається, що якщо авторка не могла вже вигадати щось цікавіше, треба було просто не вигадувати таку дивну позу. Найбільше мені сподобалось таке драматично-психологічне описання стосунків у сім'ї Фінні Морроу. Ось ця така драматична складова, вона дійсно найкраща в романі. Плюс класна атмосфера. Я, в принципі, отримала задоволення від книги, бо, хоча є мінуси по сюжету, але я рідко дуже зустрічаю детективи, де я б не знаходила таких мінусів. Зазвичай все одно є якісь більші чи менші сюжетні дірки. Але тут вони компенсувалися цікавими героями і дуже приємною і затишною атмосферою книги. Наступно я прочитала книгу Мартіна О'Кайна «Цвинтарний бруд». Ця книга, знову ж таки, не перекладена українською. Не знаю, чи буде вона перекладена, вона досить специфічна. Це модерністська проза. Мартін О'Кайн – це ірландський письменник. І він дуже так активно у свій час, помер він у 70-му році, активно виступав за популяризацію ірландської мови, за збереження взагалі ірландської мови. І хоча історія знає інших ірландських письменників, наприклад, Джеймс Джойс, він ірландець, проте він не писав ірландською мовою, він писав англійською, бо хотів, щоб його проза вийшла за межі своєї країни. А ось Мартін О'Кайн, він вирішив бути послідовним до кінця і написав роман своєю рідною мовою. Весь роман побудований на діалогах, абсолютно весь. І от наскільки я не дуже люблю діалоги в книгах, вони рідко, як на мене, бувають доречними. Але тут вони були надзвичайно, надзвичайно доречні. Мені здається, що інакше цю історію просто не можна було розповісти. Події тут відбуваються в дуже такому дивному місці на цвинтарі. І розмовляють між собою весь час мерці, поховані люди. Ось на цьому цвинтарі, в якомусь там невеликому селищі в Ірландії, їхні тіла розкладаються, як і звичайні тіла, але вони зберігають все одно якусь свідомість і самосвідомість або щось схоже на це. По деяких зауваженнях героїв ми розуміємо, що події відбуваються під час Другої світової війни, там впродовж, здається, 2 років. Мені здається, що це швидше початок війни, перша половина війни. Але, можливо, я помиляюся, це просто якесь таке моє відчуття по певних таких репліках. Ці мерці, вони роблять все те саме, що зазвичай роблять люди на землі. Вони пліткують, вони сваряться, вони згадують якісь свої минулі образи, вони навіть влаштовують собі вибори, <laughs> читають вірші або складають власні, і навіть там створюють гурток самоосвіти. Ну, в принципі, вони всі цим займаються, що й займалися в земному житті. Ну, можливо, ще, правда, деякі намагаються опанувати щось нове, <laughs> до чого в них руки не дійшли, коли вони були живими, а тепер вони якось компенсують те, що втратили. Головною героїнею виступає в нас така Катерина Паті. Це така сварлива бабка, яка дуже любить <laughs> плести інтриги. Окрім того, що вона пліткує, вона весь час говорить про те, як очікує, що її сім'я поставить надгробок з якогось там особливого каменю. І кожного разу, коли з'являються нові поховання, нові мерці, вона випитує у них інформацію про те, як же далі йде життя на горі. Хто там збирається померти, чи не хворіють і не збираються приєднатися до неї під землею якісь її вороги закляті, як там поживає її сім'я, коли ж вони нарешті там вже встановлять той пам'ятник, який вони їй обіцяли, ну і інші такі подібні речі. В оригіналі мова роману дуже складна. Письменник жив в такому регіоні Ірландії, як Коннемара, і там був якийсь свій діалект, яким він і написав всю цю книгу. Саме тому англійською книга була перекладена лише у 2015 і 2016 році, там майже відразу вийшли два переклади. А сам роман був написаний на секундочку в 1949-му, тобто дуже багато часу пройшло, перш ніж англійською наважились таки перекласти цей чудовий зразок модерністської прози. І, до речі, коли Мартін О'Кайл намагався публікувати книгу, йому казали, що занадто у нього вже джойсівський роман. І це було таке не дуже приємне зауваження, тому що подібні романи не надто бажали публікувати, хоча зараз, звичайно, це сприймається зовсім інакше. Я читала цю книгу, зрозуміло, у перекладі, в російському перекладі. Непоганий загалом переклад, але занадто літературний. Взагалі не відчувається, що ця книга була написана якоюсь особливою мовою, хоча зазвичай саме це в першу чергу згадують критики. Якщо колись цей роман буде перекладений українською, я дуже сподіваюся, що там будуть введені якісь такі діалектні, можливо, застарілі слова, щоб створити необхідну атмосферу. Книга через усі постійні балачки, вона дуже круто, як на мене, передає якісь звичаї, традиції, побут звичайних людей, які жили в Ірландії. Принаймні, які жили в Ірландії саме в той час, коли писав про це Мартін О'Кайн. Мені сподобалась книга. Взагалі отримала задоволення. Дуже було б круто, якби все-таки взялися за переклад цієї книги, хоча вона специфічна і дивна, але вона, я думаю, знайшла свого читача. Уліс, врешті-решт, знаходить же свого. І остання книга, про яку я сьогодні розповім, це збірка особистості про художників. Це насправді журнал, який багато років щомісяця виходив і повністю завжди був присвячений біографіям різних відомих людей. Це вже така збірка, куди раніше вже написані нариси поміщені саме на одну тему. Це художники. І не просто художники, а художники Ренесансу. До речі, друкувався цей журнал в Києві. На жаль, рік тому, здається, осінню минулого року, вони написали, що начебто тимчасово як перестають друкувати нові випуски. Не знаю, чи вони ще до нас повернуться. Я купила цю книгу заради, в першу чергу, Дюрера і Караваджо. Про Дюрера я взагалі нічого ніколи не зустрічала, а з ним я познайомилася декілька років тому, в доковідну епоху, коли їздила у Відень.
Чи в Дрезден? Де це було? Ні, я, здається, в Дрездені тоді була. І ми заходили в галерею, де була тоді тимчасова виставка Дюрера. І це просто надзвичайні роботи. Особливо мені подобалось роздивлятися його такі олівцеві нариси до великих картин. Мені сподобалася ця збірка, дійсно дізналася багато цікавого. Проте, якщо ви читали про когось із, ну, досить багато знаєте про когось із цих художників, то ви стикнетеся з тим, що навряд чи ви дізнаєтесь нову інформацію. Наприклад, я знала досить вже багато про Караваджо, звичайно, нічого нового тут не було. Але для першого ознайомлення це класна книга. Я для себе тут відкрила Веласкеса і Ангісолу. Якщо про Веласкеса раніше я хоча б чула, але не усвідомлювала, наскільки це чудовий художник, то про Ангісолу взагалі ніколи. Це єдина, до речі, жінка, яка тут є. Треба розуміти, що це збірка саме біографій, це не аналіз картин. Тут вам не буде пояснювати символізм картин або задумки автора. Ну, дуже так швидко про них буде говоритися, іноді взагалі майже нічого не буде згадуватися. Тобто, все-таки це про шлях творчий і особистий шлях кожного з цих художників. Це просто потрібно чітко усвідомлювати. Якщо пройтись по мінусам, вони не дуже значні, але перше, це іноді не дуже логічна послідовність у викладі ілюстрацій. Іноді ми зустрічаємо картинку якусь на початку твору, а потім про неї згадується лише наприкінці. Це не дуже зручно, і я не дуже усвідомлюю логіку, якою користувалися <laughs> редактори і коректори цієї збірки. Але найбільше, як на мене, мінус, це, я б не сказала, що через це там неможливо читати цю книгу, але справа в тому, що ось ці всі 11 художників, вони написані, есеї про них написані різними авторами. І стилістика написання, вона, звичайно, різна. Якщо ви будете читати за один раз одного якогось тільки художника, то, в принципі, проблем ніяких не буде, ви взагалі, швидше за все, не відчуєте зміну стилю написання. Але якщо ви читаєте за один раз там по 3-4, наприклад, нариси, то відчувається, що писали різні люди, різна рука. Я б не сказала, що це якось дуже погано, просто на контрасті відчувала, що деякі відривки читаються легше, а деякі складніше. В принципі, це невелика проблема, але ось просто таке зауваження, щоб ви це розуміли. Хороша збірка для тих, хто хоче познайомитись з художниками Ренесансу. Ось так би коротко я охарактеризувала її. І я вже думала, що все, але потім згадала, що прочитала насправді ще два оповідання, дуже коротко про них розповім. Перше – це оповідання «Некрологи» Стівена Кінга. Українською воно виходило в збірці «Ярмарка нічних жахів» у 2015 році, так що її можна знайти. У нас є головний герой, який працює в веб-журналі і пише некрологи, такі гумористичні некрологи про відомих людей. Але одного разу він розуміє, що в нього є сила, Надзвичайна така, якщо він напише некролог про живу людину, то ця людина помре. І начебто навіть так, як він це описує. І ось далі розповідається, як він буде жити і що він буде робити з тією силою. Начебто і цікаво, але, як на мене, була злита кінцівка. Вона взагалі якась не кінгівська. От. Не знаю, може, я погано знаю Кінга, не так вже багато я в нього читала, але я очікувала щось набагато потужнішого. Мені, правда, не вистачило якоїсь драматичності. Занадто простувато, як на мене. Хоча, в принципі, я отримала задоволення все одно. Було непогано, просто явно не найкраща робота у Кінга. Останнє оповідання – це «Падіння дому Ашерів» Едгара Алана По. Я думаю, дуже багато людей знає <laughs> про це оповідання. На нього так вже багато існує екранізацій. Йому присвячували дуже багато пісень. Його використовували інші автори в своїх книгах тим чи іншим способом. Ну, дуже воно вже популярне. Чесно кажучи, не зовсім я розумію, чому. Можливо, там автор щось надзвичайно нове створив у літературі, про що я навіть не здогадуюсь. Але сюжет тут досить простий. Одного разу наш оповідач приїздить в будинок свого друга Родеріка Ашера і виявляє, що його друг в такому досить складному психологічному, трохи навіть істеричному стані. І також в нього ще й на руках, по суті, тяжко хвора сестра. Історія дуже атмосферна, її дійсно варто читати саме осінню, як на мене, і я читала її в таку дощову погоду, і це було найкраще. Але як і з Кінгом, мені під кінець не вистачило драматизму. Якась дуже проста кінцівка. Але, в принципі, задля такого створення осіннього настрою, я думаю, варто почитати. Та й взагалі варто, в принципі, для себе ознайомитися з такою класикою. Ну, а тепер точно все. Я розповіла про свої 6 книг, а також 2 окремі оповідання. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, підписуйтесь, ставте вподобайки. Пишіть взагалі в коментарях, що ви читали з цих книжок. І до нових зустрічей! Па-па!